Голоси тисячі тисяч людей, тих, що не здаються,
Що кохають,
захищають,
вірять, піклуються.
рятують.
Це вистава з дев'яти символічних монологів, в яких об'єднані сотні голосів тих людей, які тримали оборону Маріуполя, тримали Азовсталь вісімдесят шість днів.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія.
Ми це показуємо як монологи зібраних образів, зібраних персонажів. У нас є образ «Голос пташки». У нас був Діма Казацький, фотографії якого облетіли з Азовсталі, да, весь світ. Е, у нас є голос свободи, це голос командира захисників Азовсталі.
Мене звати Свобода. Я командир захисників Азовсталі, та я маю інші імена. Я кожен, хто боровся, бореться і боротиметься до кінця, до перемоги.
У нас є голос лікаря, у нас є голос матері. Тобто це монологи зібраних образів, за якими стоять тисячі й тисячі, зрозуміло, людей, взагалі нас, українців.
Ми мусимо про це говорити, ми мусимо проживати це, рефлексувати це і усвідомлювати, в якому моменті історії ми зараз з вами знаходимось. І для нас було дійсно дивно, ми планували цей проєкт робити виключно на закордонного глядача, щоб дуже лагідно мовою мистецтва пояснювати Європі і світу, що насправді відбувалося в Маріуполі і взагалі що зараз відбувається в Україні.
Ми зрозуміли, що е, така вистава, на яку приходили і азовці, і хлопці, які пережили Оленівку, і сім'ї, дівчата, мами, сестри, жінки полонених, які зараз в полоні знаходяться, коли вони приходять на виставу, і для них вона надзвичайно важлива, вони кажуть, що це для них такий сеанс терапії, по-перше, психологічний, вони бачать, що вони не самі в своїй біді.
Зло буде переможено добром, моєю Україною, моїми людьми.
Але коли